Уявляєш, йду вчора по місту, дивлюся, моя Галя з кимось під руку йде. І що ти підійшов? Таня, я ж у Польщі на заробітках. В нашої Галі страшна депресія. Що сталося? Вийшла заміж за китайця, поїхала з ним в Китай і загубила його в магазині. Знайома назвала кота Андрієм. Чому Андрій? Та на честь колишнього. Так було веселіше вести його на кастрацію. Два пенсіонери на лавці біля будинку. О, згадав. Іван з другого поверху мене вчора свинею обізвав. І чого ти тішишся? Пам'ять хороша. Урок біології. Учителька. Петрику, розкажи учням, як розмножуються дощові хробаки. Діленням, Ольга Іванівна. А поконкретніше. Лопатою. А ти, зятьок, я бачу, прибиральником підробляєш. З чого б це, мамо? Тебе то з одною шваброю бачили, то з іншою. Стоять на дорозі даїшники, нудьгують. Бачать, дід на возі їде. Вирішили прикольнутися. Діду, ваші права. Дід піднімає палицею кобилі хвіст і каже: У бардачку візьміть.